Скажи ні хворобі. У Чернівцях триває міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та гепатити.
В Україні триває тиждень тестування на ВІЛ-інфекцію та вірусні гепатити. У Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб всі бажаючі можуть тестуватись на ці захворювання безкоштовно та конфіденційно. Допоможемо, зупинимо епідемію ВІЛ разом. Таким є цьогорічне гасло Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Його відзначають першого грудня. Симптомів хвороба не має, тому найчастіше люди не помічають, що вони інфіковані.
В області в нас зараз проживає, перебуває під медичним наглядом тисяча сто сорок ВІЛ-інфікованих пацієнтів, приблизно сімдесят це з них діти. І ще в нас є одна когорта дітей, це діти, народжені від ВІЛ-інфікованих мам, їх до тридцяти. Їх статус буде уточнятися до віку вісімнадцяти місяців.
Володимир Мочульський каже, Чернівецька область є найменшою за кількістю захворювань на ВІЛ та гепатити. Лікарські засоби від цих хвороб закуповують коштом державного бюджету.
Пацієнти наші звертаються згідно клінічних протоколів, там один раз як мінімум в півроку на різні види обстежень. І, звичайно, щомісяця вони приходять до нас як мінімум за антиретровірусну терапію. Чому? Тому що така терапія призначається пожиттєво.
Перед тестуванням з пацієнтом працює психолог.
Ми всі орієнтуємося під кожного пацієнта. Кожна людина – це є індивідуальна особистість, до якої ми шукаємо індивідуальний підхід. Ми розповідаємо про ВІЛ-інфекцію, розповідаємо, які є наслідки, як потрібно боротися з нею. Для того, щоб пройти тестування якнайшвидшим методом, то це тестування швидкими тестами. Це займає здебільшого, можливо, годину. Вона йде безболісна.
Міжнародний тиждень тестування триватиме до двадцять восьмого листопада. Євген Пасайлюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.